Який чудовий ранок, сонце, зелено, цвіте, там розпускається. Біленько, гарненько. В нас в селі вже робота кругом кипить. Як чуєте, і трактори десь гудять, і картоплі садять. Так. А я таки вчора посадила, обсадила, як бачите, свою грядочку. Все-таки я подумала, що без квіточок, ну не можу я геть, прям, щоб геть без квіточок, прям на ці грядочки, так як з самого початку, в принципі, я хотіла саме клумбу для квіточок. То, в общем, зверху засадила, зробила чубчик з таких квіточок. І потім... <clears throat> Так, що в мене тут посаджено? Ой, проти сонця. Зараз побачите прям відео саджу без монтажу. <laughs> Отак як садила, отак і зняла, без монтажу, без нічого. Але просто не все знімала. Зараз поясню. Так, ну чубчик. Чубчик, щоб воно у мене там розрослося. Далі на першому цьому шарі цибуля по всьому периметру. І два рядка моркви. На другому салат кучерявий одеський, по-моєму. І щавель спробувала посадити. Коротше, подивимося, що з того вийде. Те, що воно гарно виглядає, то це так. Головне, щоб воно ще гарно ще врожаїло, то було б геть би добре. А ще знаєте, що я вам скажу? Що оці грядки, вони дуже-дуже економлять простір. Я, якщо чесно, думала, що то така собі ідея саме для грядок оце все пустить. Але уявіть собі, на периметрі 2 на 2 у мене засаджено і цибуля, і морква, і салати, і щавель, ще й квіточки на одному периметрі. Дуже-дуже, дуже-дуже воно економить простір і дуже воно зручно і гарно. Ну все, включаю живе відео без нарізки і дивіться. А поки ви будете дивитися просто <laughs> живий формат, то я пішла робити парканчика.
І там ще дещо. Коротше, реалізовую далі свої задумки. Все, включаємо. Ну що, моя пірамідка готова. Ось так вони в комплекті <laughs> виглядають разом з тими моїми грядочками. І зараз я збираюся, ще думаю, що сюди садити, бо, якщо чесно, вже дуже квіточки хочу. Але подивимось, ще думаю. Дивіться, буквально скільки там часу пройшло, да, декілька днів. Подивіться, як гарно обрізана та, що клубніка була, що прям повністю обрізана була. Дивіться, як вона гарно випустила вже листочки прям. Ну, експериментуємо далі.
Так. Що я взяла? Ще не знаю, що сюди буду садити. О, напевно, такий салат. Він, до речі, у нас дуже гарно. Це. У принципі, ми його дуже сильно любимо. У нас там на городі був. Зараз ми кудись сюди його всіємо. Ну, зараз подивлюся, що сюди буде влазити, то й буду сіяти. Так, запам'ятовую салат одеський кучерявець.
Земля втрамбована, вчора гарно втрамбували, то я її оце зараз так начебто намічу, щоб воно рівненько було. А тоді вже роблю ці рядочки. Здрасте.
Так, в общем, все-таки ж не витримала та зверху посадила квіточки хоч якісь. А цибулю тиканку я тичу дуже-дуже, ну, густо. Ну, я її тичу не із-за того, мені не потрібна оця цибуля, мені потрібна отут цибуля на салат. Можливо, наступні вже рядочки, то буду рідко. А оце таке, щоб мене чисто на зелень, ну, отак. Бо, ну, цибуля в мене посаджена на ту, що велика. А це салат, він у мене піде, це однозначно. Мене Ванька і ту зараз вириває, то що говорити про цю. Коротше, там же ж тут салат і спробувала, в принципі, щавель. Дякую, помічник, помічник мені тут воду тягає. Дякую. Спробувала посадити щавель, подивимося, що вийде. Ну, не вийде, так не вийде, вийде, так буде добре. Коротше кажучи, якщо по-чесному, то з самого початку ця клумба мала бути, отака саме клумба мала бути, типу, ну, квіткова клумба. Потім я подумала, коли вже поставила ось ці грядки, то подумала, що в мене більше клубніки і, типу, зроблю клубнічну. Зараз, якщо вийде, то вставлю, яку саме я мала зробити.
Але так як ми розплануємо города в цьому році, і картопля в нас посаджена не там, де ми її планували, ну, по тій причині, що виорали, то вже якби вирішили все-таки картоплю, типу, ранню вкинути. О, а так то там в мене мали бути грядки. І от у мене збилися, в принципі, всі мої <laughs> ідеї на городі там. То тому я й вирішила, що в цьому році не буду клубніки, та, що в мене була, було недостатньо сюди. І, в принципі, я, ну, хотіла там сортову купити, але вже подумала, що в цьому році я її купляти не буду. І зроблю просто вже отаку овочеву, якусь овочево-салатну грядочку. Ну, просто щоб начебто доробити те, що я хотіла. А на наступний рік будемо дивитися, якщо подивимося по врожайності, по всьому. І тоді будемо дивитися, чи ми в наступному році клубніку будемо садити, чи грядку. Але більше всього, що в наступному році тут все-таки буде сортова та клубніка. Все-таки, раз уже в мене такий острівець тут був, ну, вже задуманий, то, в принципі, буде він у мене такий собі клубнічний. То пізня клубніка у мене, по-моєму. А я хочу таку на наступний рік, що 2 чи 3 рази в рік родить. Так що в цьому році поки що побуде так, а в наступному будемо дивитися уже. Ну, скоріш за все, що вона буде саме така, яку я зараз постараюся вам вставити сюди. Ну, і підписуйтеся. Я ще цей острівець не закінчила. Хто буде дивитися, той буде бачити, що я тут ще надумала і задумала. І якщо пролистати десь відео наперед, то вже видно різницю між тим, що тут було, і між тим, що там далі буде. Зараз на даному етапі будемо вже робити цей парканчик, повторюся, а потім будемо його тут доводити його естетичний вигляд. Ще десь сюди укроп посаджу. Пальчик доверху, коментуйте, підписуйтеся, будьте з нами. У нас дуже багато буде що вам показати. Все, пока-пока. Слава Україні!